У центрі Львова готуються до втілення масштабного проєкту. Starlink починають відключати без реєстрації. Паралельно місто порається з наслідками зими, а електротранспорт виїжджає вночі, щоб не замерзли дроти. А ще Львів будує ще більше соціального житла для постраждалих від війни, відновлює музей Шухевича після російської атаки, запускає реформу старшої школи, вводить безкоштовний скринінг здоров'я 40+ і навіть у медицині прорив. У центрі Unbroken вперше відновили обличчя за допомогою екзопротеза. Яким був цей тиждень у Львові, розповім вам я, Роман Смоляр, і ми починаємо. У Львові запускають одну з найбільш масштабних трансформацій центральної частини міста за останні роки. На місці колишнього ринку «Добробут» планують створити повноцінний громадський простір із великим рекреаційним сквером, пішохідними зонами та сучасною міською площею. Мова йде не просто про благоустрій, а про фактичне відновлення історичної дільниці середмістя. Невдовзі оголосять архітектурний конкурс, мета якого знайти концепцію цілісної трансформації цієї території зі створенням єдиного загальноміського рекреаційного скверу площею 1,4 гектара фактично в самому центрі Львова. За словами головного архітектора міста Антона Коломєйцева, ключове завдання – об'єднати цю територію в одну велику зелену зону, створити безбар'єрний простір, змінити транспортну пріоритетність на користь пішоходів, велосипедистів і громадського транспорту та зробити вулицю Сянську пішохідним зеленим зв'язком між мікроскверами з можливістю проїзду. Першим етапом планують комплексний благоустрій площі князя Ярослава Осмомисла, а вже потім реконструкцію території ринку «Добробут», вулиці Сянської та прилеглих зелених зон. Водночас ця ділянка досі перебуває у тривалих судових процесах, тому другий етап розглядають як перспективний після юридичного врегулювання. Фактично йдеться про новий центр міського життя у самому серці Львова. Міністерство розвитку громад та територій України офіційно підтвердило наміри розвивати приаеродромну територію міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького та створювати там вантажний термінал. Це відповідь на застереження Львівської міської ради та аеропорту щодо планів багатоквартирної забудови впритул до аеропорту, яку сусідня громада Сокільників хоче забудувати житловими комплексами. За словами заступника міського голови Львова з містобудування Любомира Зубача, забудова понад 50 гектарів приаеродромної території, а фактично до 70 гектарів у межах об'їзної дороги, означає відсутність майбутнього для львівського летовища. Державне підприємство «Міжнародний аеропорт Львів» уже оскаржує новий генплан Сокільників у суді, адже мова йде не лише про розвиток, а про саме функціонування найбільшого аеропорту на заході України, що прямо пов'язане з питаннями національної безпеки, логістики, оборони та міжнародної інфраструктури.
Цікаво подивитися, як на фоні війни змінюється пріоритет самого бізнесу. Любомир Зубач оприлюднив свіжу статистику видачі містобудівних умов та обмежень за 2025 рік. І загальна кількість документів майже не змінилася порівняно з 2024 роком. Близько 188 виданих дозволів. Але структура будівництва перевернулася з ніг на голову. Якщо раніше всі хотіли будувати торгові центри та офіси, то тепер ці сектори просіли майже вдвічі. В 25-му видали лише 17 містобудів на торгові об'єкти проти 30 роком раніше. Офіси – та ж історія – 18 проти 29. Що ж у лідерах? Виробничо-складські приміщення – 34 об'єкти. Це прямий доказ того, що Львів стає тилом для релокованого та нового виробництва. Це нові робочі місця і реальна економіка. Також стабільним залишається запит на медичну інфраструктуру – 13 об'єктів за рік, причому переважна більшість – це комунальні заклади. Місто вкладає гроші в здоров'я громади. Одним із найважливіших об'єктів цього медичного напрямку є будівництво на вулиці Миколайчука. Тут зводять не просто будинки, а надію для тих, кого покалічила війна. Мова про соціальне житло для пацієнтів реабілітаційного центру Unbroken. Перший шестиповерховий будинок на 24 квартири вже рік як працює, прийнявши за цей час понад 120 людей. Але потреба набагато більша. Зараз на двох ділянках тривають роботи над ще 7 секціями. Архітектурне рішення цікаве. Змінна поверховість від 4 до 6 поверхів, що створює приємний для ока силует і не тисне на оточуючий простір. Конструктив надійний, монолітний залізобетон, стіни з керамоблоку та утеплення мінеральною ватою. Це енергоефективне житло, де люди, що проходять протезування та реабілітацію, можуть тимчасово жити в комфортних умовах поруч із лікарями. У Львові завершили коригування проєкту реставрації музею Романа Шухевича на Білогорщі. Ви пам'ятаєте дату 1 січня 2024 року, коли російський дрон знищив цей історичний об'єкт. Перший варіант реставрації, представлений у вересні 25-го, не пройшов консультативну раду. Експерти мали зауваження. Місто доопрацювало проєкт. Тепер акцент зроблено на поверненні до первісного вигляду. Жодних відкритих бетонних поверхонь, тільки історична достовірність. Відновлять об'єм будівлі, зовнішні елементи та максимально точно відтворять легендарну криївку на другому поверсі. Важливий момент – площа музею після реконструкції зросте майже вдвічі за рахунок прибудов, де розмістять укриття та нові експозиційні зали. Це буде не просто пам'ятник, а сучасний музейний простір, захищений від нових загроз. Новина для тих, хто тримає зв'язок через супутник. З 3 лютого у Львові власники терміналів Starlink можуть і мають пройти реєстрацію через міські ЦНАПи. Навіщо це потрібно? Держава запроваджує так званий білий список. Це захід безпеки під час воєнного стану. Владі потрібно знати, які пристрої працюють у цивільному секторі, щоб відсікти ті, що можуть використовуватися ворогом.
Аби Відрізнити термінали, які використовуються власне для зв'язку, для чого вони були і придумані, і поширені, від тих, котрі можуть використовуватися з недоброю метою. Міністерством цифрової трансформації України, Міністерством оборони України спільно була запроваджена ініціатива формування так званого білого списку терміналів супутникового зв'язку Starlink, які згодом якби будуть використовуватися як громадянами, так і юридичними особами, так і зрештою Збройними силами України.
Якщо ваш Starlink не буде в базі, його з часом можуть просто заблокувати. Для звичайних людей та ФОПів процедура доступна у ЦНАПах, для юридичних осіб онлайн через Дію. Пам'ятайте про ліміт: одна людина може зареєструвати на себе не більше трьох пристроїв.
Адміністратор вводить ці дані через відповідний доступ, який вже на сьогодні працює. Одразу відбувається верифікація всіх даних, тоді роздруковується заява, мешканець перевіряє всі дані, які були внесені в цю заяву, і тільки після підтвердження формується заявка і відправляється на Мінцифру. Тобто все відбувається одразу на місці присутності самого клієнта.
22-й рік, 23-й брав для себе, для роботи, для хлопців у мене, ну, працюють. І, відповідно, треба було, практично користувався 2-3 місяці, після того поставив його на паузу. Зараз включив режим, що мінімально платиться, якісь там $6 на місяць, але активувати можна миттєво.
До речі, на нашому каналі є окреме відео, посилання яке ви бачите вгорі екрану. Там ми детально розібрали все про реєстрацію старлінків у Львові. На вулиці Стрийській запрацював новий світлофорний об'єкт біля зупинки Максимовича, де раніше був небезпечний нерегульований перехід через 6 смуг руху. Світлофор працює за кнопковою системою виклику пішохідної фази. Перехід здійснюється поетапно, а основний потік транспорту отримує пріоритет без зупинок за відсутності пішоходів. Це рішення спрямоване саме на зменшення аварійності на одній з найінтенсивніших магістралей міста. Зараз у місті справжня боротьба з ожеледицею. Через температурні гойдалки сніг тане, а вночі перетворюється на скло. Комунальні служби працюють цілодобово. Важливий нюанс, про який ми рідко замислюємось. Зараз двірники не лише посипають тротуари піском, а й вручну очищають дощоприймачі. Якщо вони будуть забиті снігом, при відлизі вулиці перетворяться на озера. Мешканців просять бути максимально уважними. Ожеледь дуже підступна. Водіям – дистанція та ввімкнені фари, пішоходам – взуття на неслизькій підошві та світловідбивачі. Взимку це не аксесуар, а засіб виживання на дорозі. До речі, ви могли помітити, що вночі по місту іноді їздять порожні трамваї та тролейбуси. Це не фантоми, а вимушений захід. Через загрозу обледеніння контактної мережі 10 тролейбусів та 4 трамваї курсують у нічний час без зупинок. Вони просто очищають дроти від намерзлого снігу з дощем. Якщо цього не робити, на дротах утворюється шар льоду, контакт із пантографом зникає, і зранку весь електротранспорт міста просто встане.
А тепер стратегічна новина для батьків школярів. Львів готується до впровадження реформи старшої профільної школи, яка стартує у 27-му році. Це буде справжня революція. 10-12 класи стануть окремим етапом навчання. Учні зможуть обирати свій профіль – гуманітарний, технічний, природничий. У Львові 128 шкіл та майже 90 тисяч учнів. Реформа торкнеться майже кожної родини. Вже зараз відбуваються публічні обговорення мережі ліцеїв. Мета – щоб дитина в 10 класі вже свідомо готувалася до майбутньої професії, а не вчила все підряд.
По-перше, збільшується кількість класів, всі знають, що діти будуть навчатися 12 років. Друге, діти мають обирати профіль навчання собі. І третє, 10, 11, 12 класи вже не можуть бути у кожній школі, як вони раніше були. Вони будуть концентровані в певних закладах, окремих, так званих ліцеях. По кожному ліцею в нас буде напрацьована дорожна карта, як буде відбуватися до навчання цих дітей, які навчаються, з якого часу не буде набиратися, наприклад, перший клас. Тобто кожен заклад буде мати свою дорожню карту.
Детальний розбір цієї реформи за посиланням вгорі екрану є в окремому відео на нашому каналі. Важлива соціальна ініціатива – програма «Скринінг здоров'я 40+. Якщо вам виповнилось 40, ви маєте право раз на рік пройти базовий медичний огляд безоплатно. Всі міські лікарні Львова вже в програмі. Не потрібно ніяких скерувань від сімейного чи черг. Ви просто приходите і перевіряєте тиск, робите аналізи на цукор та холестерин, проходите електрокардіограму та тести на ментальне здоров'я. Це важливо для тих, хто має ризик діабету чи серцево-судинних хвороб. Пройти скринінг можна незалежно від реєстрації. Просте обстеження тривалістю в годину може буквально врятувати вам роки життя.
Що дуже багато захворювань вони протікають безсимптомно, тобто ми можемо бути повністю не мати скарг, мати відчуття повного здоров'я, проте у нас може пробігати захворювання і вже тоді виливатися в складні синдроми і ускладнення, і буде мати справу з лікуванням складних захворювань. В рамках медичних гарантій національної програми для людей це буде абсолютно безкоштовно.
І ще один медичний прорив. У реабілітаційному центрі Unbroken вперше відновили обличчя пацієнту за допомогою екзопротеза. 35-річному волонтеру Владиславу Косянчуку, який зазнав важких травм у ДТП, створили протез-накладку, що відтворює анатомію та навіть міміку обличчя. Це перший такий випадок у реабілітаційному центрі, і це не просто медицина. Це повернення людям гідності, соціальної адаптації та відчуття цілісності після травм війни.
Львів сьогодні – це місто, яке одночасно будує, відновлює, реформує, захищає, адаптується і змінюється. Тут запускають великі проєкти, борються за стратегічну інфраструктуру, готуються до реформ, розвивають медицину, соціальне житло і систему безпеки. Таким був цей тиждень у Львові. Я дякую, що дивитеся. Підтримайте відео вподобайкою, пишіть свої думки у коментарях. Поділіться цим відео, якщо почута інформація була для вас важливою, і підписуйтесь на канал. Ми і надалі тримаємо руку на пульсі новин, щоб ви не пропустили найважливіше з життя нашого міста. Я Роман Смоляр. Скоро побачимось.